Сергію, але ж влада може вийти і сказати, ось дивіться, п'ятдесят шість відсотків за пошук компромісу із тим, аби долучити іноземних лідерів. Ну, власне, те, що відбувається. От шукаємо тоді компроміс. Тоді чи це, саме цими дослідженнями, скажімо так, може користуватися влада відповідно рішення?
Ну, давайте, давайте таким чином я поясню. Ну, по-перше, влада нам вже давно розповідає, що тільки за допомогою іноземних партнерів ми можемо цю війну якось закінчити з будь-яким результатом. І саме останні півроку вона розказує, що саме невтручання або недостатнє втручання в цей процес іноземних партнерів, особливо Вашингтону, особливо Трампу, не дозволяє нам це зробити. А тому це не наша відповідальність, це, це, це не ми винуваті, це винуваті вони. І це, звичайно, така дуже маніпулятивна, дуже підступна, я би сказав, і злочинна позиція. Тому що відповідати повинні вони. А чи може вона так сказати? Ну, якщо дійсно ти неспроможний це робити, треба про це прямо сказати. Ми неспроможні. А це призведе до наступного питання. Якщо ви неспроможні, то, можливо, хтось в суспільстві спроможний. Тому чому тоді нема виборів? Чому ви не міняєте? Чому ви не йдете відставки? Чому ми не бачимо постійну ротацію неефективних членів уряду і державного управління, неефективних? Ви їх не шукаєте. Більш того, ми чуємо заяви з Офісу президента, що президент у нас найбільш досвідчений, найбільш ефективний під час війни. Тому навіть якщо будуть вибори, треба його обирати на другий термін. Хоча, мені здається, я якось тут виказував свою, свою версію, що Зеленський хотів піти е, з посади президента, виконавши свою обіцянку бути один термін. Це було, було б у нас в травні двадцять четвертого року. Але умовою того, що він хотів піти, було дві таких умови. Наша перемога на фронті, і він влітку двадцять третього року дійсно на неї розраховував. Він розраховував, що це призведе, що ми вступимо в НАТО, і він може звітувати про мир і перемогу в війні, і йти з посади президента, заміняючи себе на підготовленого вже наступника, який готувався на той момент. Моя версія була, що це був пан Буданов, який був альтернативною Залужного, який повністю отримав на той момент всі можливості стати відомою публічною людиною і собі зараховувати історію успіху як перемоги спецоперацій. У нас розвідка перетворилася не в розвідку, а в окремі сили спеціальних операцій. Бо розвідка – це, це така структура, про яку ви знати не повинні. Вони працюють в тиші, вони роблять не диверсії в тилу ворога, це роблять сили спеціальних операцій. Вони добувають інформацію. Але у нас от вони зробили таку річ, вивели розвідку з підпорядкування Генштабу і зробили окремим родом військ.
Але концепція помінялася. Перемоги ми не отримали, і тому е, концепція помінялася. Вибори не на часі, вибори неможливі, вибори шкідливі, це вороги хочуть, щоб були вибори, бо їм не подобається мужній Зеленський. І я тільки сьогодні подумав про те, що а насправді концепція просто трошки помінялася. Наш президент хоче таки бути один термін. Просто є нюанс. Раніше один термін для всіх українських президентів це було п'ять років. Хоча я вважаю, що по-справжньому повинно бути не більше двох років, щоб ротація влади була в сучасному світі. А у президента Зеленського, можливо, буде один термін теж, тільки він буде років двадцять. Тому що те, що я чув, коли він хоче піти з посади, це смерть Путіна, невідомо коли. Це завершення війни, вона може бути безкінечною, дивлячись, як веде її наша держава. Ну, зараз є ще одна більш конкретна дата, це коли закінчиться термін Трампа. Це значить ще чотири роки. Але він може сказати, я обіцяв бути президентом один термін, так один термін не був, просто вибори відмінили. Тому я був змушений залишатися на своїй посаді. А, а, і парадокс, який зараз є, це відповідь остаточно на ваше питання. З одного боку, їм начебто правильно було сказати, знаєте, ми не можемо, тому і більшість населення хоче домовлятися, тому давайте завершимо війну перемовинами. Але перше, не існує такого шляху. Путін не збирається закінчувати війну, і перемовини він сприймає тільки в одному сенсі – капітуляція. А це значить сказати, ну, ми програли війну, нам потрібна капітуляція. А друге, і я вже це казав, їм потрібна безкінечна війна, бо це гарантує їх владу. Це гарантує, що вони безкінечно можуть просити про допомогу і гроші замість того, щоб самим, самим запускати свою економіку, оборонний комплекс від західних партнерів. Безкінечно можна на них перекладати відповідальність за завершення цієї війни і безкінечно залишатися при владі і нанести потім відповідальність, як, наприклад, понес Петро Олексійович Порошенко. Тому що у нас є така традиція і є така загроза для будь-якої влади, коли ти полишаєш владу, то тебе можуть наздоганяти. Кучму наздогнало діло про Гонгадзе, з ним досі розбираються. І для нього це було таке клеймо. Янукович взагалі втік. Ющенко розплатився за невиконані обіцянки і сподівання на нього, ну таким, знаєте, його більшість людей вважають, що було невдалий був вибір, розочарування, і, і деякі навіть так зневажають Ющенка як президента.
А Порошенко став токсичною персоною, він зараз під санкціями. А чому, ви думаєте, до Зеленського, до команди, коли все ж таки через багато років, коли він остаточно, можливо, відійде від влади, йому не будуть згадувати, як велася ця війна, велике будівництво, чому гинули наші люди, чому ми не були підготовлені до війни, це призвело до великих жертв. Хто не пустив, чому не налагодили оборону Кримського півострова, ну, заход з Кримського півострова це могло було здати, чому здали Херсон, потім великими жертвами його відвоювали. Багато запитань про корупцію, про те, як, чому не будували оборонні лінії, бусифікація як величезний корупційний бізнес і злочин проти українського народу сьогодні. Все це може прилетіти. Тому чим далі вони відтерміновують зміну влади, використовуючи, що ну, війна, війна ж іде, вона не закінчується, ми нічого не можемо зробити, тому їм невигідно цю війну закінчувати у будь-якому форматі. Перемогою, капітуляцією, будь-якому.
Продовжуємо тему. От, зокрема, коли ви говорили про найдосвідченішого, так, президент саме так себе сказ-, так сказав, в нього запитували, чи готовий він передати владу, і він сказав про те, що він не найкращий, але найдосвідченіший президент під час війни. Ну, тобто, а це так?
Ви знаєте, є різний досвід. Я є прихильником того, що ми повинні лікувати наше державне управління, починаючи з того, що ми повинні ліквідувати хворобливе, злочинне частину його, скажімо так, складу, як зробили колись грузини. Вони прибрали, коли прийшли до влади, команда Саакашвілі, з яким я особисто спілкувався, їздив в Грузію дивитися, що вони насправді зробили, і вони прибрали сімдесят п'ять відсотків, скажімо так, тих, хто, ну, чиновників, управлінців, починаючи з того, що половину навіть установ державного управління вони просто скасували. А нам треба теж починати реформування саме з цього, бо а, у нас чисельність населення за незалежність знизилася на половину, а чиновники в три рази вирісли за роки незалежності. У нас двадцять міністерств досі. Ми не можемо тягнути із бюджету. Більш того, саме там живе корупція, саме там живе бюрократія, яка робить наше управління вкрай неефективним, а більш того, інколи шкідливим. В більшості шкідливим. І тому треба їх прибирати. І мої опоненти мені кажуть, так це ж досвідчені люди, ти хочеш їх викинути на вулицю. Як же керувати країною без досвідчених людей? Я кажу прямо так, досвідчена людина – це досвід якої підтверджений результатами. Покажіть мені за тридцять років позитивні результати цих досвідчених людей.
Економічні свободи, які показують наш В В П і як ми, як працює економіка, ми на сто п'ятдесятому місці серед ста шістдесяти світових країн. Вони падають вниз постійно. А показником є, наприклад, кількість населення. У нас воно скоротилося в два рази. Ми рекордсмен світу, ми феномен по втраті населення. Це, скажімо так, вирок нашій державній системі.
Так, війна.
І це означає, що результат у цих досвідчених людей нульовий. А значить, їх досвід не цікавий. Вони досвідчені в, те, в тому, як вбивати країну. І тому такий досвід нам не потрібен. І я би краще брав інших людей, які мають інший успішний досвід. Тому це закид до президента. Пане президенте, покажіть, до чого призвів ваш досвід. Робити помилки? Так, можливо. І така людина може бути корисною, якщо вона робить перше, визнає свої помилки, каже, я помилився і виправляє помилки. Де хоч раз наш президент сказав, я помилився, робив неправильно, а тепер я це виправляю. Я такого не бачу. Тому такий досвід для мене більш токсичний, ніж правильний. Я б хотів людину, яка не так досвідчена в тому, як треба неефективно управляти країною. Такий досвід треба викинути на смітник.
Сергій, але ж у нас йде війна, коли ви так говорите про те, що у нас скорочується кількість населення, і ну, почалась війна, а що Зеленський винен в тому, що почалась війна?
Я скажу вам цинічні, неприємні речі. Війна не скоротила наше населення, хоча багато дуже, скажімо, патріотичних, дуже пасіонарних людей загинуло на фронті. На жаль, ніхто не знає, бо у нас нема таких даних, правильну цифру. Але я підозрюю, що це сотні тисяч, на жаль. Але скорочення населення у нас в мільйонах. Ми втратили за тридцять років незалежності а, не менше двадцяти п'яти мільйонів людей. Більшість людей просто виїхала і не народилися. А, а це прямі наслідки того управління, причому Зеленський а, не один і його команда винні в цьому. Хоча, якщо рахувати, то за час президентства Зеленського ще до повномасштабного вторгнення люди, ну, за двадцять перший рік, мені здається, більше мільйона людей виїхало з країни. Тобто вони сказали, ми тут жити не можемо, ми будемо шукати іншу країну. Тут нема умов, в яких би ми жили. Я вже не кажу про ненародження, бо люди не народжують в тій країні, де нема умов, де ти можеш собі дозволити народжувати дітей, виховувати їх, є перспектива. Люди шукають іншу країну для цього. Тобто, тобто війну тут не треба, вибачайте, пропускати. А якщо ми вже кажемо про війну, Одним із базових претензій за соціальними дослідженнями, якщо вже казати, я дивився багато соціології, до влади є пункт номер один – це корупція, а пункт номер два – це непідготовка до війни. Так от дивіться, саме неготовність до війни призвела до великої кількості біженців, майже шість мільйонів людей покинуло країну в перші місяці війни, не розраховуючи на нашу владу, що вона забезпечила безпеку. От представте, я, я, я можу видавати, я вже сказав, що ви жили в Харкові. Хар, харків'яни ос, особливо чутливо це повинні розуміти, хоча на другий, третій день війни і ми тут в Києві побачили окупантів на околицях. Я, представте собі по-іншому. Влада розуміє, що напад буде, вона готується, вона переміщає підрозділи на основні напрямки, де зайде російська армія, розвідка такі дані давала. Там будуються оборонні лінії, ворога не пускають через Кримський, скажімо так, перешийок. Вся, весь, подивіться, там, де армія була готова, там її росіяни не посунули. А це лінія зіткнення ОРДЛО, так звана. А там, де армія була не готова, вони дуже швидко захопили великі території. Всі ці люди перетворилися в біженці, там були бойові дії, вони тікали. Якщо б ми готувалися до війни, ми б не втратили стільки населення. І знову, це не тільки проблема агресії Путіна. Звичайно, він злочинець і хижак. Його просто, ми розуміємо. В нього він як декларував, що він українців не бачить і живими, їх треба вбивати і ліквідувати, це правда. Але у нашій владі була відповідальність за нашу безпеку. І саме недостатнє виконання цих функцій і призвело до великої втрати населення. І ця втрата не стільки в загибелі людей, скільки в демографічній кризі і в величезній імміграції, які під час війни, як була під час і при Порошенка, і при Януковичі, і при Ющенка. Люди виїжджали з цієї країни. Тут влада ніколи не створювала умов для того, щоб ми обирали цю країну як країну, де нам хочеться жити. Залишаються тільки патріоти. Люди, які з одного боку розуміють, що у нас влада злочинна, вона не виконує свої функції, але вони все одно тут готові жити, працювати не завдяки, а всупереч, і навіть захищати цю країну. Але влада ніколи цього не ціну, не цінувала. Питання. сімсот тисяч людей, які пішли добровольцями в армію в перші місяці війни, як влада іми розпорядилася їх життями? Їх зберегли? Більшість загиблих саме серед оцього цін, цін, золотого прошарку населення, а не в іншому. Влада не мобілізувалася. Всі працівники і чиновники залишилися на своїх місцях, крім добровольців, які все ж таки на війну пішли. Вони під броню. Ну, я хочу вам навести, я ж політтехнолог, і я все знаю про вибори. У нас виборів немає з двадцятого року, як явище. Але основний орган влади на рівні міністерства, ну, статусу міністерства, це Ц В К, Центральна виборча комісія. Там працює доволі велика кількість чиновників. Як ви думаєте, з двадцятого року їм було що робити в цій країні, якщо виборів немає? Ні. А чи залишаються вони на своїх робочих місцях? Так. Є відкриті дані. Як ви думаєте, який рівень зарплати в Ц В К у цих чиновників? Вони отримують її постійно. І у чиновників ще зарплата збільшується, я вам скажу, на відміну від звичайних людей, у яких зарплата не збільшується, а інфляція з'їдає їх доходи, і жити все важче, а у чиновника підвищується зарплата.
Ви, ви,
Подивіться цифри. Там шалені відсотки підвищення зарплат. Але скільки отримують працівники Ц В К, які не працюють з двадцятого року, але ходять на свої робочі місця, як ви думаєте?
ви на, на, раніше називали мені в ефірі ці цифри, що це сотні тисяч. Так, називав.
двісті тридцять — двісті вісімдесят тисяч гривень. Якщо зараз нас почують люди, які отримують в кращому разі двадцять тисяч, сорок тисяч гривень, це добра зарплата вважається ще, якщо вона є і регулярна. Вони будуть дуже здивовані. Питання, навіщо нам потрібен такий державний апарат, результату якого, вони теж досвідчені всі люди, але результат ми не бачимо, але ми, причому це ж гроші, які вони не заробляють. Ми їх, ми їх утримуємо за рахунок своїх податків. Тому величезне питання до нашого державного управління, величезне питання.
Сергій, от ми з вами нашу розмову розпочали з аналізу соціологічного дослідження, так, і в ньому також запитували і про вибори. Хоча виборів у нас немає, але тим не менше питали у людей, що якби були б вибори, так, то у першому турі б Залужний і Зеленський нога в ногу б, скажімо так, ішли, а в другому турі все ж таки є фаворит. Зокрема, повідомляється, що двадцять один, майже двадцять два відсотки, скажімо так, опитаних проголосували б за Зеленського, а майже двадцять відсотків за Залужного, це в першому турі, а вже у другому за Залужного проголосували б понад сорок відсотків, а за Зеленського двадцять сім відсотків. Так, виборів же ж немає, але все одно такі соціологічні опитування проводяться. А що тоді, навіщо, як ви ці цифри проаналізували?
Ну, по-перше, цифри, які ви сказали, я підтверджую. Я дивився останню соціологію, яку я довіряю, десь місяці два тому. Ми навіть, можливо, з вами розмовляли в ефірі про цю соціологію, я розказував про дані, і дуже схоже. Саме так. Єдине, що тенденція підтримки Залужного все ж таки трошки-трошки, потрошки падає. Бо колись наприкінці минулого року він випереджав Зеленського, а у Зеленського був рейтинг десь шістнадцять відсотків. Зараз він піднявся. І саме Трамп і, і протистояння, віртуальне протистояння з Трампом Зеленського підняло і створило підтримку нашому президенту, як це не дивно. Тому вони це роблять не просто так. Задають основний дискурс: Трамп винен, Трамп винен, Трамп відповідає, Трамп ворог України, Зеленський протистоїть йому, переконує та інше. Це дуже вигідна тема, яка не тільки прибирає відповідальність, вона ще породжує, ну, рейтинг підтримки. І ми це бачимо. А Залужний зник, його немає. Його немає як політика. А, і це в нього, знаєте, такий запас, який е, закінчується. Є. А питання, навіщо вони це роблять? Ну, по-перше, щоб показати суспільству, що Зеленський, правдиво показати, все ж таки через деякий час буде лідером і переможе Залужного. І це може бути правдою, як це не дивно. Вони на це розраховують, бо вони розумні люди, там працюють розумні експерти. А по-друге, суспільство переконало, що вибори неможливі і не будуть, і не на часі. Але може наступити такий момент, коли несподівано потенційні конкуренти Зеленського не будуть завдяки цьому готуватися до виборів, але влада несподівано скаже, а тепер будуть вибори. І тільки влада залишиться готовою до цих виборів. А як вони готуються, що вони роблять, щоб інші були не готові? Ну, по-перше, зачищають медіаполе. Незалежних майданчиків, де отак можна поговорити вільно, майже не існує, наприклад, в телевізійному форматі, тобто в масовому. А якщо дуже хтось сильно їх критикує, можуть їм погрожувати, але вводити санкції, приписати, що ви ворог, ви працюєте проти нашої влади, плутаючи справжній патріотизм, коли ти за країною, за її інтереси, і коли ти за владу. Це дуже різні патріотизми. А особливо, коли влада робить все, щоб ми програли в цій війні, а я якраз дуже хочу, щоб ми виграли, і у нас є такі можливості. І в наших ефірах я багато розказував, що треба робити, починаючи з ініціативи «Сім кроків» до перемоги, починаючи, що треба робити в будь-яких інших, не тільки хто винен, а що треба робити, але влада цього не чує, і зачищаючи простір конкурентів. Я не є прихильником Порошенка. Я вважаю, що і вам зараз сказав, що Порошенко винен в зраді і в здачі національних інтересів під час свого президентства. І в тому, що люди з країни їхали, теж винен, бо кожна влада у нас в цьому приймала участь, вибудовуючи отаку, скажімо, систему управління, яка не мотивувала людей тут жити і працювати.
А, скажімо так, а все одно ми бачимо санкції без проблем проти Петра Олексійовича, тому що він себе вважає конкурентом. Або будь-який компромат, який викидають на тих чи інших, хто там зголосився і сказав, я готовий, чи люди. А, дивіться, як каналізували Залужного. Ну, Залужний просто виявився не політиком. Його не вивели з команди, його просто прибрали в Британію, де замість генерала, з яким люди пов'язували перемоги двадцять другого — двадцять третього року, зараз ми бачимо дипломата в Британії, який ще не опанував англійську мову. І дуже, дуже, як це не знаю, дуже погано висловлює свої думки. І тому він все менше і менше цікавий. Вони зачищають поле. Медіаполе зачищають, політичне поле зачищають. І тому може виявитися, що несподівано нам скажуть, ні, все, тепер проводимо вибори, бо це вимога союзників, це вимога ще когось, бо це єдиний шанс там. Або заключать якесь перемир'я і проведуть вибори, бо це була умова перемир'я. Все може бути. Але поки що ми всі друзі, експерти кажуть, що Зеленський буде при владі, ну, мінімум тринадцять, максимум двадцять років. Бо він каже про смерть Путіна, він каже про а, каденцію Трампа, він каже про закінчення війни, а ми поки бачимо, що вона заве... Не, нема жодного, скажімо, фактора, по якому ця війна може закінчитися швидко.